У Хмельницькому обрали нового оператора електронного квитка, адже термін договору з попереднім завершується. З-поміж трьох претендентів обрали луцьку компанію. До лютого за власні кошти вона має замінити усі валідатори в електротранспорті на нові. Вони прийматимуть платежі картками, електронними квитками та за допомогою смартфонів.
В тролейбусах буде забезпечено повністю електронний проїзд по електронним квиткам. Ми заберемо всю можливість розрахунку готівкою. Важливо дуже зазначити те, що усі картки, які сьогодні мають пільгові категорії, зокрема пенсіонери, а це я наголошую ще раз, це майже сімдесят тисяч карток, їх не потрібно буде змінювати. Тобто система буде передбачати, що діючі картки будуть працювати на нових валідаторах.
У наступному році планують перевести весь громадський транспорт на безготівковий проїзд, в тому числі й приватні маршрутки та автобуси. Це дозволить контролювати пасажиропотік, відстежувати податки, які сплачують перевізники, та уникнути безпідставного здорожчання вартості проїзду.
Ми не придумали велосипед, це абсолютно нормальна практика вже не лише в європейських містах, в кількох українських містах. Сьогодні усі користуються або карткою, або телефоном. Сьогодні абсолютно навіть всі пільгові категорії, навіть пенсіонери вміють, знають, як користуватися картками. Ба більше, у нас пенсіонери і пільгові категорії користуються електронним квитком вже понад два роки. Вони привчені, вони знають. А що стосується маршруток і автобусів, це, це зазвичай не пільгова категорія, тому що пільгова більше користується тролейбусами. Тому я не бачу проблем взагалі, що вони перестануть давати готівку, а будуть заходити в автобус або з електронним квитком, або з телефоном, або з карткою з функцією PayPass.
Паралельно у міській раді працюють над визначенням переможця у конкурсі на розробку плану сталої мобільності. Це буде одна із закордонних компаній. Тендерні процедури вже завершилися, план розроблятимуть спільно із мешканцями міста. Це дозволить переглянути маршрутну сітку, уникнути дублювань маршрутів або ж відкрити нові.